Друзі, привіт! Вітаю вас на коучингу із запуску онлайн-навчань «Запуск – це подія». Спершу хотів би вам подякувати за те, що ви доєдналися до коучингу, за те, що довірились пройти цей шлях у запусках разом зі мною. Я сподіваюся, що ми його пройдемо достойно. Будуть різні моменти, як складні, так і легкі, веселі, сумні. Але будемо разом, будемо поряд, все проходити, буду вам допомагати і впевнений, що у всіх все вийде те, що ви собі придумаєте, якщо будете гарно працювати. Також е- сподіваюся, що ви закохаєтеся, бо вам сподобається цей продукт. Я його дуже люблю, ми над ним стараємося. Побачите, яка кількість конспектів, як вони оформлені, як все структуровано. Запарились над картинкою, дуже кайфую від того, що виходить, як світло, якість, звук, загалом все. Тож, сподіваюсь, вам навчатися буде набагато приємніше, аніж я би був просто в прямокутничку і щось би вам там на мікрофончик якийсь розповідав. Хотілося зробити це прям круто і якісно. Вас чекають дуже наповнені такі вісім тижнів, буде багато уроків, багато зідзвонів, спілкування, розборів запусків, роботи, праці такої плідної над вашими проектами. І зараз хочу вам пояснити, що далі буде відбуватися і як. Це привітання таке, тобто це не урок. <laughs> Я просто хочу вас привітати з тим, що ви стартуєте навчання, і трошки пояснити, що буде далі. Кожен модуль – це, якщо хочете, можемо так назвати, кожен етап запуску. Тобто ця програма коучингу створена логічно і структурно, послідовно. Вона вже відпрацьована на багатьох потоках, багатьох запусках і дає гарні результати. А що найголовніше, то вона зрозуміла. Тобто ми намагалися створити так уроки, щоб ви все зрозуміли, щоб це не було складно, замудрено, там, знаєте, додають багато різних уроків, але толку з них майже ніякого, бо вони просто не відносяться до теми і вони без практичного застосування. В цьому випадку якраз постаралися зробити так, щоб це все, те, що ми додали, було потрібно і те, що дійсно можна застосувати, використати. Тож, кожен урок, він має значення, кожен модуль, він важливий і він є у всій цепочці запуску одним з етапів. Зараз ми з вами будемо переходити у наступному уроці до модулю нуль, введення в коучинг. Я вам розкажу про всю інфраструктуру, як у нас всередині все, від, все відбувається, де приходять уроки, де дивитися розклад, що там робити, всі важливі правила. Також е, розкажу про правильний підхід до навчання, як, е, з якими думками, з якими психологічними настановами проходити це навчання, що дуже сильно вам прям допоможе. Розберемо часті помилки, які ми виділили за попередні потоки, за різні запуски, за ситуації з людей, за з тих проєктів, які ми продюсуємо. Зібрав для вас дуже важливі такі помилки, які, якщо ви усвідомите, то ви собі там збережете наперед <laughs> нерви, час і, скоріш за все, це вас приближить до, приблизить до успішного запуску. І також розберемо, як працювати в Notion, як користуватися цими всіми конспектами. Тож, якщо ви взагалі ніколи його не відкривали, то не переживайте, я все поясню, всі базові функції, що вам знадобляться для того, щоб працювати в цій програмі. Я також колись <laughs> був, скажімо так, на Excel і користувався Excel, але можу з певністю сказати, що перехід в Notion – це прям супер круто, ми це використовуємо в запусках, і ви побачите весь світ, всі наші конспекти, документи, які ми використовуємо в наших проектах. Ті, хто вже працювали в Notion, то зможете просто оновити якісь знання, побачити щось нове для себе і також використовувати. Тож, друзі, я сподіваюся, що цей шлях буде дійсно насиченим, цікавим. Я вас ще раз вітаю з початком навчання і бажаю, щоб ми з вами реалізували все, що ви придумаєте. До зустрічі в уроках.